Усі пам'ятають владику Павла Лебідя, скандального хазяїна Лаври. Його люксовий автомобіль маєток та зневага до журналістів свого часу шокувала всю країну.
Як бомж. Ти получиш, тому що діти будуть потім за твою брехню відповідати.
Але Павло Лебідь, виявляється, далеко не самий зухвалий панотець з паноптикуму. Програма «Гроші» сьогодні розкаже вам про іншого священника, митрополита Харківського Онуфрія, у порівнянні зі статками якого навіть Янукович відпочиває. Звідки ж у Божої людини мільйонна нерухомість та гроші на розкішне життя? Ексклюзивне розслідування грошей.
Мы месяц мы отправляли запрос. Мы отправляли запрос, мы месяц пытаемся с вами связаться. Подождите. До цього випадку ми гадали, що найважче отримати коментар від нардепа або чиновника топ-рівня. Але ми помилялися. Объясните, пожалуйста, почему митрополит отказался комментировать?
Хотите к секретарю спросить?
Мы уже месяц обращаемся, пишем запросы. Цієї ночі наша знімальна група у п'ятнадцятий раз чекала на аудієнцію найважливішої людини у Харківській єпархії. Це єпископ Української православної церкви Московського патріархату, митрополит Харківський і Богодухівський Онуфрій. Церковнослужитель надзвичайний, тому що списку його віп-нерухомості на мільйони доларів можуть позаздрити найбагатші корупціонери країни.
Это одна из, наверное, таких очень выдающихся коллекций недвижимости, которую я видел в своей жизни вот в оценке.
Навіщо божій людині уся ця мирська розкіш і головне, звідки кошти?
Суммы, те, которые проходят, ну, есть разговор такой, что он миллионер.
Скандальне викриття програми «Гроші». Прямо зараз розслідування бізнесу по православному. Митрополит Харківський не встиг приховати свою нерухомість на мільйони доларів. Скандальні відомості ми знаходимо у реєстрі. Неймовірно, але тут під його прізвищем Олег Легкий. І будинки по п'ятсот квадратних метрів, і віп-квартири, і земельні ділянки у найдорожчих місцях.
На мой взгляд, одна из самых элитных коллекций недвижимости.
Експерт із нерухомості Юрій Новосел аналізує об'єкти. Він багато чого бачив, продавав і купував. Але із таким стикнувся вперше.
Честно, вот режет глаз, очень режет. Ну, если бы это было у кого-то там крупного бизнесмена, да, ты понимал бы, что да, человек, может, когда-то заработал и так далее.
Ми з ріелтором вивчаємо святу нерухомість і далі приголомшимо вас її загальною вартістю. І щоб не помилитися. Прагнемо все побачити на власні очі, пошуки квартир та будинків і головне – самого митрополита-мільйонера ми розпочинаємо із елітного житлового комплексу «Садова гірка». Тут мешкають найбагатші люди Харкова, і тут на святого отця зареєстровані дві квартири і два паркомісця.
Без запрошення сюди потрапити зась. Охорона записує і прискіпливо перевіряє кожного відвідувача. Тож, аби мати змогу дізнатися, чи дійсно тут проживає митрополит, ми під виглядом потенційних покупців вирушаємо на огляд люксових квадратних метрів.
Один из лучших. Ну, вся Америка здесь живут, соседи, депутаты, бизнесмены, священники. То есть, ну, такой уровень дома людей достаточно высокий.
Квартира, яку нам пропонують, без ремонту.
И какая стоимость ее?
Если целиком все вместе триста сорок, по-моему.
А от у митрополита таких дві. І не забуваємо, плюс два паркомісця, вартість кожного із яких як однокімнатна квартира у Києві.
сто двадцать. Здесь дорогие места, от тридцати пяти и выше.
Та нас більше цікавлять майбутні сусіди.
Большая звезда харьковская живет, это наш этот патриарх Харькова.
Здесь же?
Да, в этом первом доме, в последнем подъезде. Ну а так, звезды. Если взять иллюстрационный лист, то все звезды здесь живут.
Втім, не тільки тут після важких служб може відпочивати наш герой. Активісти розповідають, ймовірним місцем його проживання може бути й інший харківський мікрорайон мільйонерів.
Это наиболее престижный поселок в пределах Харькова. Там посторонних людей нет в принципе.
Це вулиця Білої Акації, Сокільницький в'їзд, де митрополиту належать, тільки уявіть, одразу три будинки і дві земельні ділянки.
Земельный участок там может стоить, допустим, там двести пятьдесят тысяч долларов, там пятьсот пятьдесят тысяч долларов. То есть полмиллиона стоит земельный участок. То есть, ну, как бы вот все налицо. Картина маслом.
Про поважного мешканця тут знають усі.
У нас все батюшки — это бизнесмены. Бывает, джип уезжает такой серьезный туда.
Охоронець, побачивши журналістів, одразу заховався у сторожку.
Мы ищем дом митрополита Онуфрия. А кто здесь живет?
Останній шанс за міська резиденція духовного отця Онуфрія. Є у нього і така. За реєстром митрополиту належать чотири ділянки. Це більш ніж пів гектара землі. У затишному лісі на узбережжі водосховища. Ось ці ділянки. На мапі можна побачити ще й маєток із басейном. Володіння церковнослужителя знаходяться у глибині лісу, але проїзд перекритий вже від самісінької дороги. Тож простим смертним ця ділянка лісу тепер недоступна.
Тут, небось, даже и стучаться некому.
Як бачимо, згідно з публічною кадастровою картою, ці ділянки йому не належать, а значить, захоплені незаконно. Йдемо у обхід і раптом зустрічаємо місцевих,
Здравствуйте, а вы не подскажете? Мы ищем дом митрополита Онуфрия.
які погоджуються нас трохи підвести.
Ой, а можете нас туда вывести?
Повз височенний паркан виїжджаємо до водосховища, і краєвид дійсно приголомшливий. Благодать, мабуть, саме в такому місці, наодинці з природою, ніщо не заважає перейматися долею звичайних мирян. Через снігові кучугури пробираємося до заміського маєтку батюшки, та й тут паркан. По сусідству з палацом настоятеля дитячий табір, щоправда, вже не діючий. Місцеві розповідають, тут все викупили, а от хто – невідомо. Зустрічаємо охоронця території табору.
Я обалдел, ребят, это вы первые такие отважные.
Він підтверджує, це особняк Олега Легкого, тобто митрополита Онуфрія.
Он очень-очень крайне редко сюда вообще появляется. То есть его здесь нету, это сто процентов. Это тысячу процентов. И, может, раз в год вы когда-то его там застанете.
Таке помістя й пустує. Цікаво, скільки грошей йде на утримання приватної резиденції церковника. Сьогодні ми обов'язково запитаємо у Онуфрія про це особисто. Ну, одну минутку, я вас прошу.
Да ничего Трогайте.
Меня руками. Головне, що ми прагнемо дізнатися, звідки ж у священника гроші на всю цю елітну нерухомість. Наш експерт із оцінки майна нарешті може озвучити приголомшливу цифру.
Общие цифры говорят, что это там от четырёх с половиной там, до семи с половиной миллионов долларов.
Это тот отрезок жизни нашей, который мы прожили.
Дізнаємося, разом із рідним братом Яромиром Легким, що нині є секретарем тієї ж самої Харківської єпархії, у митрополита є бізнес. Брати-священики заснували фірму «Укрзембудтур», яка у реальності більше схожа на фіктивну, адже жодних ознак діяльності за вказаною адресою немає. Бізнесу немає, проте автівки бізнес-класу є. В пошані у митрополита і його брата люксові іномарки. На отця Онуфрія, тобто Олега Легкого, зареєстрований Мерседес-Бенц С-класу. Улюблене авто усіх можновладців. Ціни починаються від сорока п'яти тисяч доларів. Окрім цього, неофіційно у його розпорядженні, за даними джерел з митрополії, є не менш коштовні Range Rover на київських номерах, Lexus, Toyota. І увага, навіть яхта, яку неодноразово бачили на узбережжі біля його помістя на водосховищі. Брат Яромир теж користується машиною представницького класу Mercedes G L п'ятсот п'ятдесят. Ціна приблизно сорок тисяч доларів. До речі, саме на цій автівці Яромира Легкого затримували у стані алкогольного сп'яніння. Цю скандальну інформацію, тим більше як для священника, знаходимо у реєстрі судових рішень. То преміум автівки та елітна нерухомість є, а офіційний бізнес митрополита і брата більше схожий на прикриття.
Питання залишається: звідки гроші?
Епархия создает крышевание. Для этого они знают прокурора, милиционера главного, то есть всю областную власть.
І це лише те, що ми знайшли у реєстрі. Яким чином митрополит заробив на таке нескромне життя? І що з цього приводу думають віряни?
Я вже не хочу сюди ходити.
Ну, нам как бы сложно это судить, откуда. Мы ж не знаем, может, у него где-то родственники богатые за границей или что-то еще.
Знали вы о том, что вот у митрополита Онуфрия столько имущества?
Нет, откуда?
Да. А как вы вообще к такому относитесь?
Конечно, неправильно.
Мы общаемся с Богом не через митрополита, а через его сан. И мы приходим в храм Господу Богу, а не к попам.
Как они поступают, они перед Богом ответ сами дадут.